Зробили все, що можна. Я вам щиро-щиро дякую. Відізвались на наше горе. Дай Бог, звісно, щоб ніхто цього не переживав, як ми пережили ту ніч.
Це так, я розумію, це дуже страшно.
О, дуже страшно, страшно.
Головне, не плачте, вже все пройшло, все буде добре.
Ні-ні-ні, я не плачу. Вже не плачу, вже сміємося, вже шуткуємо, один одному допомагаємо, друг другу брезенти воно тягаємо.
Да?
Бачите, в мене вже накрито, а сусіди тільки зараз криють.
Угу.
От, тому то щиро дякую. Дай Бог всім здоров'я і щоб не було війни, щоб ніхто ніколи не взнавав, що воно таке.
Ну, попідписуємося, це
Так, підемо. Да, будем, буду показувати. Все.
глянемо, чи хоч хорошо вони.
Показую.
Гляньте, яка красота.
Вікно поміняно, криша поміняна, оці вікна поміняні.
Подивіться, яка красота.
Ну, це все, це все вилетіло з двойниками. Все туди. Двері дуже зроблені.
Вичитали.
Все остальне, откоси, все, то ета, це вже ми поробимо самі.
Отсюда, блін, оранжевий отакий этот самий, без звука, без нічого, як ота, як сонце.
І, і начало.
І оце туди як гепнуло, і отакі красні, як фейерверк, шари.
А ми біжимо, а за нами кирпичі, потім этот, куч, кучі.
Оце я кирпичі собирав, блін, по городу, оце, отут от кирпичі собирав, блін, куски.
Аж до самого, навіть на вулиці там ми ще знаходили металічні.
На вулиці, отам, е, де вишня, отам під, під вишнею, отакий кусок железа, блін.
І слава Богу, що ви живі.
Ми ще, як воно кажуть, легким испугом отделались, а вот там что наделало людям.
Були ми на тій вулиці, бо ми теж стали.
Там вообще караул. А тем более ж там молодежь, ну мало молодежи в основном уже.
Люди похилого віку.
Так, ну що їм робити? А,